Привіт, мене звати Аліна, і як і обіцяла, в цьому відео я розкажу про помилки, які висвітляли, які виділяли, які найчастіше роблять новачки в комунікаціях, про які казали в тому вебінарі. І насправді одна з найпоширеніших помилок – це не казати того, що можеш сказати, і казати лише про щось одне. Тобто, наприклад, асоціювати себе лише з працівником і не казати про те, що ти, наприклад, сім'янин або щось на кшталт цього. Тобто можна використати метод я, робітник і що ще і тощо. Тобто розказати про себе як людину з багатьма навичками, багатьма якимось сферами життя. І також важливо пам'ятати про те, щоб казати те, ви можете повторювати щось та казати те, що вже колись казали, але іншій аудиторії. Тобто, якщо ці, цим людям ви не скажете щось, то вони цього і не будуть знати, і не почують. Тобто бути, грубо кажучи, дятлом, який весь час щось повторює. Це також дуже важливо для оратора. Також одна з найпоширеніших помилок – це не, не, не розуміти контекст. Тобто важливо думати про те, а що саме зараз моїй аудиторії потрібно від мене почути, які, що саме мені потрібно їм сказати. І інша помилка – це те, що не враховується, не враховується, а навіщо взагалі я тут? Тобто, що саме аудиторія, як саме донести до аудиторії. І дуже важливо при цьому не забувати, що ви також можете використовувати, наприклад, метафори. Тобто метафори – це дуже важливий елемент, який дозволяє, наприклад, порівняти щось з чимось, щоб було зрозуміліше, та задати також питання. Тобто, а чи зрозуміло тобі це? І якщо ні, то тобто запитати, чи ти зрозумів, чи а ти знаєш, а ти А ти зможеш, тобто, а ти чув? І якщо ні, то зробити так звану метафору. Ще одна із помилок – це дуже повільно або дуже швидко розмовляти, тобто розмовляти так, як зручно вам. І насправді дуже важливо від цього відійти, бо важливо розмовляти так, як зручно вашій аудиторії. Тобто ви можете, наприклад, перед спічем, перед тим, як щось розказувати, потренуватися на різних таймінгах, на різних, по-різному все розказувати. Тобто це може бути коротко та швидко, або навпаки, ви можете довго щось розжовувати. І ось саме важливо розуміти, де це необхідно, а де це буде заважати. І також про заважати швидко або повільно. Наступна також помилка – це розмовляти або, як, як я вже казала, або надто повільно, швидко, монотонно. Також дуже важливо не розмовляти, бо це призведе до того, що ваша аудиторія просто буде нудьгувати, і ви можете, наприклад, в якийсь момент прискоритись або навпаки притишитись і щось виділити таким чином. І це додасть таким чином нам, наш, нашому, нашим аргументам якусь енергії, тобто люди, люди, людям це більше закарбується, вони це більше зрозуміють. І на цьому все. Це була одна частина з тих помилок, які там виділялись. І наступного разу я розкажу про всі інші. На цьому все. Бувай!